Привіт, шановні інвестори та трейдери. Проект на зв'язку з вами System Guru Markets. Почнемо із загальної інформації про компанію. При необхідності можна поставити на стоп. Можна більш уважно вивчити всі показники досліджуваної компанії. Ми з вами проаналізуємо поточні фундаментальні показники організації Alphabet Incorporated, тикер G O O G. Цей огляд базується на даних станом на восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets корпорація Alphabet Incorporated належить до підкатегорії. За інтернет в аналізі беруть участь шістдесят три компанії, і це дуже репрезентативно. Результат для досліджуваної компанії – п'ять з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – три цілих одна десята бала. Якщо дивитися дуже широко, то в рамках всього фондового ринку США в цілому. Ми бачимо, що середня оцінка фондового ринку США в цілому становить одна ціла вісім десятих бала проти п'ятибального рейтингу компанії Alphabet Incorporated. Шляхом порівняння руху курсу акцій компанії Alphabet Incorporated і акцій підкатегорії ми побачимо, що за дванадцять місяців акції компанії Alphabet Incorporated показали зміну мінус нуль цілих одна десята відсотка проти динаміки цін за підкатегорією двадцять одна ціла чотири десяті відсотка. Ринкова капіталізація компанії Alphabet Incorporated становить дві тисячі сто чотирнадцять цілих шістдесят чотири соті мільярда доларів. З ринковою капіталізацією десять тисяч сто шістдесят мільярдів доларів, підкатегорія коштує одну тисячу шістнадцять мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в сто п'ятдесят п'ять цілих сорок вісім сотих мільярда доларів. З балансовою капіталізацією в одну тисячу двадцять три мільярди доларів, підкатегорія коштує одну тисячу двадцять три мільярди доларів. Порівнявши частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Зайнята частка Alphabet Incorporated у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації двадцять цілих вісімсот чотирнадцять тисячних відсотка. Балансова вартість п'ятнадцять цілих сто дев'яносто три тисячні відсотка. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості в підкатегорії погано мінус один бал.
Борги компанії становлять дванадцять цілих сорок чотири соті мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації складають вісім відсотків капіталу компанії. Результат виконання фінансових зобов'язань підприємства дуже добре – два бали. Співвідношення ринкової вартості компанії та її прибутку дев'ятнадцять. Із середнім показником у підкатегорії двадцять дев'ять. Відношення ринкової ціни до прибутку порівняно з компаніями підкатегорії добре – один бал. Прибуток за останні дванадцять місяців склав сто одинадцять тисяч десять мільйон доларів. Прогнозований прибуток на наступні дванадцять місяців попередньо становить сто двадцять два тисячі вісімсот п'ятдесят сім мільйонів доларів. Оцінка показників прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією добре нуль цілих п'ять десятих бала. Співвідношення ціни компанії до доходу становить п'ять цілих дев'ять десятих, середній по підкатегорії шість цілих п'ять десятих. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід за останні дванадцять місяців склав триста п'ятдесят дев'ять тисяч триста шістдесят мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні дванадцять місяців становитиме триста дев'яносто чотири цілих одна сота мільярда доларів. Оцінка прогнозованих майбутніх показників доходів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре нуль цілих п'ять десятих бала. Рентабельність продажів становить тридцять цілих дев'ять десятих відсотка, із середнім показником у підкатегорії двадцять дві цілих чотири десяті відсотка. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії добре нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить вісім цілих вісімдесят три тисячні відсотка. Це на сто п'ятдесят вісім відсотків менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить одинадцять тисяч п'ятсот тридцять чотири тисяч доларів. А за підкатегорією чотири тисячі чотириста сімдесят дев'ять тисяч доларів. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно нуль балів. Сума прибутку на одного працівника становить шістсот п'ять цілих п'ять десятих тисячі доларів. Із середнім показником у підкатегорії сто п'ятдесят чотири цілих сім десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії добре нуль цілих п'ять десятих бала.
Частка продажів на одного працівника організації становить одну тисячу дев'ятсот шістдесят тисяч доларів. Підкатегорія – шістсот дев'яносто одна тисяча доларів. Рейтинг продажів на одного працівника порівняно з показниками підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Акцій на продаж становить нуль цілих сім десятих відсотка, із середнім показником для підкатегорії одна ціла дві десяті відсотка. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень шістдесят один відсоток для компанії Alphabet Inc. Тоді як у підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить шістдесят дев'ять відсотків. Фактична ціна акцій компанії становить близько сто сімдесят п'ять доларів. Консенсус прогноз ціни акцій компанії становить близько двісті доларів. Давайте подивимося на таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами оцінки запасів Alphabet Inc. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets було прийнято таке рішення. Не відкривайте замовлення, так як це відео оглядове. Дякую всім за те, що доглянули до кінця та користувалися інформаційно-довідковою системою GURU.Markets.